Любов вся починається із самого себе. Вона рікою чистою хлюпоче та тече. Ти зміниш рід людський, довірившись любові. У мирі, ласці та повазі, чистоті душевній, без зла та зброї. Спочатку любиш, потім споглядаєш, пізнаєш. Так рухаєшся по житті, ідеш. Лише коли зумієш полюбити самого себе, у дійсності побачиш істинне Я своє. Люби своє тіло і розум, весь організм, який справно працює, як механізм. Ненависть все пригнічує, руйнує. Так організм людський старіє та хворує. З любов'ю легко та цікаво, енергійно жити. Потрібно просто себе й інших довкола шанувати та дорожити. У книзі Божій є теплі слова. Люби ближнього свого, як себе самого. З любові починається самопізнання, а без любові тебе нема.